Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Доброго ранку, дорогі друзі, шановні глядачі. І сьогодні знову ж ранкова молитва. І в цій молитві ми будемо, якщо коротко, то будемо молитися, але, можливо, для кожного з нас Бог буде мати якесь своє особисте слово. І перш ніж ми почнемо, я хочу, щоб ви познайомилися. Біля мене сидить шановний <laughs> Григоріс. Його ім'я Григоріс, не Григорій, не Гріша, а Григоріс. Це в нас грецьке ім'я, да, Григоріс?
Так, так.
Він пізніше розкаже, хто він є, яке в нього коріння. І ми будемо мати таку гарну спільну молитву. І перш ніж ми почнемо, хотів би зачитати Псалом 3. Це Псалом Давида, коли він утікав від обличчя свого сина Авесалома. І давайте ми прочитаємо. Господи, як же багато моїх ворогів, багато тих, що повстали проти мене. Багато про мене кажуть, нема йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, щит навколо мене, моя слава, Ти підносиш мою голову. Голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі своєї святої гори. Я лягаю, сплю і прокидаюся, бо Господь підтримує мене. Я не побоюся десятків тисяч людей, які звідусіль виступають проти мене. Підіймись, Господи, врятуй мене, мій Боже. Ти побив усіх ворогів моїх, поламав щелепи та зуби нечестивців. Від Господа спасіння, Твоє благословення на Твоєму народі. Алілуя!
Амінь.
Слава Йому! Оце таке місце потужне, потужне, бо коли війна довгий час триває і здається, що немає якогось спасіння і немає картини ясності, що буде далі, але коли ми заглядаємо в це слово, слово живе, то ми бачимо, як герої того часу, як вони справлялися зі своїми проблемами, з війнами, і коли вороги полювали на Давида, щоб його вбити, то ми дивимося, як Давид мав великий зв'язок з Богом, близький зв'язок з Богом. І це ще раз, ще раз і ще раз дає зрозуміти, що нас спасає близькі відносини з Богом, нас спасає Господь в будь-яких ситуаціях. І тому ми будемо молитися, щоб Бог благословив цю молитву всіх наших глядачів, і нехай прославляється ім'я Господнє. Дорогий Господь, Ми дякуємо Тобі за Твою любов. Ми дякуємо за Твою милість. Ми дякуємо за Твоє благословіння. Ми дякуємо, що Ти пробудив нас сьогодні зранку, Господь. Ми дякуємо, що ми живі, здорові, Господь. Ми дякуємо, що Ти нас захищаєш від всякої біди, Господь. Ми дякуємо, що Ти провадиш нас через різні труднощі, Господь. Дякуємо, що Ти в тих труднощах збережеш нам життя і вказуєш свій шлях, Господь. Ми Тобі безмежно вдячні, Господь. Ми хочемо, щоб ця молитва, вона була особливою, Господи, для кожного з нас. Щоб ця молитва, вона була особливою для кожного глядача, який буде дивитися. І Ти своїм дотиком, Господь, торкайся кожного серця, Господь. Торкайся, Господь. Нехай кожен відчує Твою присутність, Боже. Благослови, можливо, хтось вперше буде дивитися цю молитву. Нехай Твоє благословіння, воно буде на тій людині, на тій сім'ї, Господь. Ми просимо, благослови. Ми дякуємо, що ми можемо, Господи, говорити про Твої чуда, про Твої благословіння, Господь. І Ти нас усіх благослови. Ми дякуємо Тобі. Славимо Тебе, живого Бога. Амінь.
Амінь.
Добре. Приступаємо до робочої частини. Як я казав, тут сидить шановний Григоріс. І перше моє питання – це звідки твоє коріння? Розкажи, можливо, буде глядачам цікаво.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри.
Слава навіки.
Мене звати Григоріс, як
Петро.
Петро мене озвучив. Я буду намагатися розмовляти українською, може, іноді будуть проскакувати російські слова, ви...
Вибачайте, да?
Так. Сам я напівгрек, напівукраїнець, але родився я в Харкові.
Алілуя.
Получається, моя мати грек, а батько українець. Ось так ось.
Ти що? Ти що, потужно. Я не буду питати, як історія була в мами, яка історія була в його мами. Можливо, і мама буде сидіти тут розповідати про милості Господні. Але от те, що зараз цей молодий хлопчина сидить тут з нами, це також милість Господня. Тому що, ну, ви зараз самі почуєте. І друге моє питання, ну, всіх нас об'єднує зараз одна біда – це війна. І я хочу, щоб ми всі були уважні. І перше, і друге моє питання, от коли почалась війна? І як вона вас застала? Тобто я знаю, що всіх вона в розполох застала, тобто всі не очікували, але все-таки прийшла війна. Які були ваші дії, що ви робили, ну, цей в першу мить, от розкажи.
Ну, коли розпочалася війна о 5 ранку, я ще спав, мене розбудила мама, то я не чув звуків взриву.
В якій годині?
О 5 ранку.
О, 5 ранку.
Ну, ось то, коли почали з ракет обстрілювати Харків. Я мамі не вірю, вона казала мені, що розпочалася війна. Я кажу, що ну, яка війна? І я говорю, йди спи. Ну, вона пішла, дуже була розстроєна. Я ще лежу в кроваті і чую, як багато вибухів лунає, і я таки думав, ну, може, не було страшно, але все зрозумів, що все-таки розпочалася війна.
Було страшно чи ні?
І не знаю як, але, ну, я заснув ще й під звуки вибухів. І вже вранці пишуть, що у нас не буде уроків. Я дуже був радий, що, ну, відпочину. Вважав, що це швидко закінчиться це дуже швидко. Але ось так вийшло, що до сих пір війна у нас в нашій країні. І ми молимося за це, щоб вона закінчилася нашою побідою, щоб наші люди змінилися, щоб не було цієї корупції.
Амінь. Амінь.
І зараз війна об'єднала людей. І віримо, що коли війна закінчиться, то ми все одно останемося в єдності, будемо допомагати друг другові. І я вірю, що все в нас буде добре.
Амінь. Слава Богу. Про корупцію це, звісно, печально, те, що ми зараз бачимо, але ми все віддаємо в руки Божі і молимося, щоб дійсно це Бог повпливав на нашу державу, на нашу владу. Вот. І мене таке третє питання. От почалась війна, ти ще й мама розбудила, потім ти ліг спати, заснув. Те, про що ми читали, <laughs> що лягаю, сплю і прокидаюсь, бо Господь підтримує мене. І це вже свідчення. Но мене питання. Почалась війна. Ви ж могли швидко сумки зібрати, сісти, взяти і поїхати, куди очі бачать. Яким ваше було рішення в цей момент і наскільки воно було зважене? Тобто, чи це все було швидко, чи це хтось підганяв вас, чи це... От яким було рішення і скільки часу ви знаходились від початку повномасштабного вторгнення, скільки часу ви знаходились в Харкові?
Ну, в нас паніки не було, ми не панікували. Ми так, люди сильні, ми надіялися на Бога, Бог був нашою опорою.
Слава Богу.
Першу неділю, ну, були вибухи, було дуже багато вибухів, але так паніки не було. Мама молилася, ну, ми всією сім'єю молилися. І дуже вірили, віра була дуже велика і надія, те, що це швидко закінчиться, але що є, то є.
Слава.
І буквально, ну, через неділю, ось пройшла перша неділя війни, і в один день розпочалися дуже сильні обстріли в Салтівці. Ми живемо на Салтівці. І потрапили снаряди в наш двір і вибило багато окон. В моїй кімнаті, на кухні в нас, ну,
Ти був в хаті в той момент?
Так, ми були в хаті.
Ти що?
І було дуже холодно, і мамини друзі нас підганяли, казали, щоб ми виїжджали. Ну, ми не хотіли виїжджати, але було дуже холодно, була зима тоді, ну, весна, зима, і треба було виїжджати. І ми виїхали до Харківської області, біля Люботина були. Де саме не буду казати. <laughs> Ну, і коли ми приїхали, ось перші враження, це ось тишина.
Угу.
Ми ніколи не цінили цю тишу. Ніколи ось те, що для нас ось світло, то що є світло, є вода, є газ. Ми це ніколи не цінили. Але війна зробила так, що мале, ось це мале, ми повинні це цінити. Бо якщо ось у нас немає електричества, то ми не можемо так існувати. Ми не можемо дивитися інтернет, там, TikTok, Instagram, Facebook, Viber.
Це для молоді зараз посилання, бо молодь багато сидить в інтернеті, але якщо це все забрати, то приходить сум, да?
Так. Так. Ну, нам немає чого робити, нам на душі стає скучно, ми щось видумуємо таке. І ми повинні цінити все, що в нас є. І я надіюся, що люди почнуть цінити ось цю тишу, за те, що наші захисники роблять так, що в нас мінімальні обстріли, тільки ракетні, і то ті ракети збивають, намагаються збивати. Дуже тяжко, але їх збивають. І слава Богу за те, що в нас є ця тиша, і за те, що ми живі.
Слава Богу, виїхали ви біля Люботина і пробули там скільки?
Так. Пробули там 2 місяці.
2 місяці. 1,5-2 місяці, да.
Так.
Дуже цікаво, що коли людина зустрічає біду, то кожен реагує по-різному. Тобто той, хто надіється на Боже Слово, на Бога, то він якось зважує свої дії, перш ніж зробити, він думає, що, де і як зробити. І мене захоплює його Григоріса історія тим, що це має бути дійсно велика віра, щоб поїхати недалеко, для того, щоб у разі чогось могти назад повернутися в Харків. Але саме цікаве те, що 1,5-2 місяці і вони вже були в Харкові.
Ось я хочу додати, ми ось ці 2 місяці, це було дуже тяжко для нас. Ми дуже скучили по дому, ми дуже хотіли повернутися. І ось ми повернулися 19 мая. Май. Травень, травень.
Травень, да.
Вибачте.
Все добре.
Повернулися 19 травня. І ми були дуже раді, дуже раді були. Були обстріли, але ми розуміли, що ми більше не хочемо нікуди виїжджати, що ми останемося в Харкові, що це все ж таки наш дім, ми не можемо його покинути. І що я хотів сказати? Думка в мене покинула.
Нічого. От, слава Богу за все. От дуже цінується те, що є люди, які керуються дійсно Словом Божим. І коли приходить біда, да, можна трошки там, почекати і цей, але мене захоплює, що вони повернулися. Взриви продовжувалися, не було просто, взриви були частими. Але і що саме цікаве, що він не став сидіти вдома. Він не став сидіти вдома, і я так за нього розказую. Він прийшов сюди на храм, в Святу Трійцю, помагати людям. Його мама прийшла помагати. Тобто команда, яка тут помагає, вона утворюється з різних людей. Ті, які залишились, хтось приїхав. І в ту команду якраз входили такі віддані люди, як Григоріс, як його мама. І ще хотів би сказати, от скільки тобі років?
17. Вже 17.
17 років. От 17 років В 17 років. Є люди, які набагато старші, вроді би мали би бути досвідченішими, але їх нема тут. Десь, ну, чи страх, чи, ну, по різних обставинах ми не судимо. Але 17 років, здається, ще тільки жити і жити. Але він є тут. І це слава Богу за все. І такий анонс, анонсувати хочу, що він активний в медіаслужінні. Скоро буде, надіюсь, що скоро буде ефір з медіакомандою, і ви можете це спостерігати на екранах Ютуба. І що би хотілося в цей момент сказати? Що б хотілося сказати? Коли приходить біда, не спішіть, не підганяйте самі себе. Нехай хтось вас не підганяє. Можливо, потрібно в цей момент заспокоїтись і звернутись до Бога, до Божого Слова, що Він говорить. От Слово Боже – це найкращий провідник. Найкращий провідник. І тоді Господь скаже, що робити, як зробити, як краще. І я пам'ятаю, коли до тебе в двір ракета прилетіла, я, до речі, був вже тут. І була команда з Ковеля, були хлопці, якраз вони возили допомогу, і вони мали заїхати в ваш двір, роздавати людям допомогу. Але, якщо не помиляюся, Максим Альбертович сказав, вроді би, давайте поїдемо спочатку в інше місце, а тоді туди приїдемо. І якраз вийшло так, що вони поїхали в інше місце, а туди, де вони мали бути, стався обстріл, оце в твій двір. Вони приїхали, і там, якщо не помиляюсь, машина горіла, попала в машину, а ми в той самий день <laughs> приїхали, були вже десь, ну, після обіду, десь приїхали подивитися, як там було, чи на наступний. Ну, в общем, ми, ну, це все близько. І я пам'ятаю цей момент, тобто я пам'ятаю тих людей, які там залишалися, і я пам'ятаю Григорія, коли він прийшов і це розказував перший раз. І це для мене було дивно, а чому не виїжджати, а чому не виїжджати? Ну я розумію, що ну, взагалі наші українці, вони сильні духом. Ну, найбільше сильні духом ті, які довіряють Богу, які вірять Богу. І таке бажання, довіряйте Богу. Вірте Богу на 100%, на 200, на 1000%. І тоді все буде добре. І я дуже часто, коли кажу, все буде добре, я не знаю, як воно буде насправді. Ну, коли кажуть, все буде добре, це в моєму розумінні, що навіть якщо я помру, то все буде добре. Чи я залишусь живий, все буде добре, тому що наше життя, воно в Божих руках. І коли наше життя в Божих руках, все буде добре в будь-якому випадку.
Думайте про це, і ми зараз будемо молитися. Я думаю, Григорій звершить цю молитву. Давайте просто разом будемо молитися найперше за себе, за, можливо, ми десь не дотягуємо в духовному плані, можливо, десь нам потрібна чиясь підтримка. Будемо молитись за себе, будемо молитися за кожного, за своїх рідних, будемо молитися за близьких, за нашу країну, за наш народ, для того, щоб не страх нами керував, а зважене розуміння і Слово Боже, от зваженість нехай нами керує, от Слово Боже і Бог. І я розумію, що коли ми будемо довіряти Богу повністю, то так і буде воно. Тому давайте ми будемо молитися і благословляти, і прославляти Господнє ім'я. Помолись.
Господь, мы благодарны Тебе за это утро, Господь, за то, что мы можем собираться в храме, молиться, Господь, вместе с нашими братьями и сестрами, которые смотрят этот эфир, Господь.
Слава Тобі, Господь. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господь. Слава Тобі, Господь.
Я прошу, благослови каждого нашего брата и сестру, Господь, кто будет смотреть этот эфир, Господь.
Так, Господь.
Будь для них, Господь, опорой, Господь.
Благослови.
Будь для них словом, Господь, будь для них отцом, Господь, будь для них путеводителем, Господь, будь для них на первом месте, Господь, чтобы эти люди, Господь, ходили за Тобой и ходили по Твоим путям, Господь.
Благослови. Амінь, Господь. Амінь, Господь. Амінь, Господь. Амінь, Господь. Так, Господь, благослови.
Я прошу, Господь, благослови всех наших братьев и сестер, Господь, кто в церкви, кто смотрит эту молитву, Господь.
Амінь, Господь. Так, Господь.
Благослови, чтобы Слово Твое наполняло наши сердца, Господь, в это трудное время, Господь, чтобы злость не захватила наше сердце, Господь, ведь злость, она, Господь, разрушает, Господь, наши семьи, на наше мировоззрение, Господь, разрушает наши отношения с Тобой.
Алілуя, Так, Господь. Амінь. Амінь, Господь. Так. Так, Господь.
Благослови, чтобы, Господь, мир, Господь, был на наших сердцах, чтобы мы, Господь, ходили по Твоим путям, Господь, и чтобы все мы были, Господь, едины, и Ты, Господь, был нашим проводником и был для нас пастором, Господь.
Так, Боже, ми просимо, щоб Твій мир. Амінь, Господь. Амінь, Боже. Так, Господь.
За все Тебе слава и хвала, Отцу, Сыну и Духу Святому.
Алілуя.
Аминь.
Слава. Амінь. Слава Богу за все. Перш ніж закінчимо, поширюйте цю молитву, поширюйте всі інші молитви. Для чого? Для того, щоб Царство Боже, воно було більше в засобах масової інформації, більше в інтернеті, більше в Ютубі, більше в Тіктоці, більше в Instagram. Будь-де поширюйте, нехай люди, які не знають Бога, вони пізнають навіть через такі ранкові молитви. А ми закінчимо молитвою благодать. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Иисуса Христа и любовь Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.